Hello, boys and girls! А чи знаєте ви, яке свято до нас наближається? День Святого Миколая. І сьогодні ми дізнаємось легенду Миколая, вивчимо нові слова та пограємо в ігри. Легенда про Миколая. Народився Святий Миколай у 257 році у місті Патарі. Його батьки Феофан та Нона довго не мали дітей і вважали народження Миколая подарунком Господа. Батьки виховували свого сина у християнському дусі. Після їхньої смерті він успадкував родинний маєток, проте вирішив віддати його нужденним і бідним. За легендою, молодий Миколай ходив по місту і таємно залишав людям гроші, теплі речі, ліки та інше, але робив це вночі, і щоб ніхто не бачив, адже він це робив не для власної слави. А зараз повторюємо за мною слова. Мороз – frost, сніг – snow, подарунок – present, лижі – ski, рукавички – gloves, санчата – sledge, жолудь – acorn, книга – book, собака – dog, заєць – hare, білка – squirrel, хлопець – boy, пташка – bird, олень – deer. Давайте відгадаємо загадки. Що то за гість, що тепло їсть? Мороз – frost. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Сніг – snow. Він сюрприз, його чекають, і дарують, і приймають. Яскравий зв'язаний пакунок зветься, звісно, подарунок – present. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Лижі – ski. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Рукавичка – glove. Влітку відпочивають, а взимку дітей катають. Санчата – sledge. А зараз пограємо в гру «Відгадай, чий подарунок». Чий подарунок? Жолуді – acorns. Собаки – dog, зайці – hare, білки – squirrel. Білки – squirrel. Чий подарунок? Морква – carrot. Собаки – dog, зайця – hare, білки – squirrel. Зайця – hare. Чий подарунок кістка? Bone. Собаки – dog, зайця – hare, білки – squirrel. Собака – dog. Чий подарунок книга? Book.
Хлопчика boy, пташки bird, оленя deer. Хлопчика boy. Чий подарунок сіна hay? Хлопчика boy, пташки bird, оленя deer. Оленя deer. Чий подарунок хліб bread? Хлопчика boy, пташки bird, оленя deer. Пташки bird. Давайте пограємо в гру «Допоможи Святому Миколаю зібрати подарунок». Відповіді yes або no. Почнемо. Лялька у нас іде у мішочок з подарунком. Doll. Так, yes. А дощик rain? No, ні, не йде. Машина car. Так, yes. Тортик cake. Ні, no. Гамбургер, hamburger. Ні, no. Кошеня kitten. Ні, no. Діти children. Також ні, no. А книга book? Так, yes. А лего, Lego? Також іде yes. Ведмедик teddy bear? Yes, так. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато, зігріє гумором, любов'ю і принесе вам всім здоров'я. Goodbye!